Розділ 13. Євангелія від Марка про зруйнування Єрусалиму, результат спустошення, про чуйність і молитву. І як виходив із храму, каже йому один з його учнів, учителю Поглянь, що за каміння, що за будівля, Ісус же сказав до нього Бачиш, оці будівлі великі, не лишиться тут каменя на камені, якого б не перевернули. Як же він сидів на горі оливній проти храму Петро, як Йоанн та Андрій, спитали його на самоті Скажи нам, коли це буде, який знак, коли все те має здійснитися? Тоді Ісус почав до них промовляти. Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям, і вам казатимуть це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо не народ повстане, і царство на царство по різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча, це початок горя. Зважайте на себе самих, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями через мене, їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам, і коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, щоб будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам на ту годину, не ви Бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидитимуть вас усі за моє ім'я, та хто витримає до кінця, той буде спасенний. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати? Хто читає, той розуміє тоді ті, що в юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай на діл не сходить, ані не виходить. До своєї хати, щоб узяти щось із неї, а хто у полі, нехай не повертається назад, узяти свою одежу, горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми в той час. Моліться, щоб це не сталося зимою, бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його сотворив Бог, аж понині ніколи більше не буде, і якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, що їх вибрав, він укоротив ті дні. І коли вам хтось скаже, ось тут Христос, або ж гляньте, онде, то не вірте. Повстануть, бо месії сії неправдиві, та пророки ложні чинитимуть знаки та чуда. Що б, оскільки можна одурити вибраних? Ви ж зважайте, я сказав вам усе заздалегідь. За тих же днів після того горя сонце затьметься, місяць не дасть свого світла. Зорі спадуть з неба і сили небесні стрясуться. І тоді у сина чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою, тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Від смаковниці навчиться притчі, коли віться, її стає м'яким пускає листя, знаєте, що близько літо, так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знаєте, що близько під. Дере дверима, істинно кажу вам не перейде цей рік, доки все це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ні син, тільки отець. Глядіть же, чувайте, не знайте, бо коли той час настане, як чоловік, що від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владою кожному роботу воротаревич ж звелів пильнувати. Пильнуйте, отже. І ви, бо не знаєте, коли прийде з дому, ввечері, чи в півночі, чи як запіє півень, а чи вранці, щоб, коли повернеться несподіван, не застав вас у сні. А що вам кажу? Кажу всім, чувайте. Амінь.